Привіт, мої підписники, мої любі, хороші. Я вдячна вам за те, що ви підписалися на мій канал. Я вдячна вам за те, що ви переглядаєте, за те, що ви берете для себе корисну інформацію, за ваші лайки, вподобайки. І так як я вам обіцяла, коли мій молодий канал набере п'ятсот підписників, ура! <laughs> Я кожному особисто подарую по таку послугу, як гармонізація. Що вам для цього потрібно зробити? І під цим відео напишіть, будь ласка, коментар з вашим запитом на гармонізацію. Якщо ви не хочете писати ваш запит, тобто, наприклад, там ви пишете гармонізація на здоров'я, да? Гармонізація на одужання, гармонізація на збільшення фінансів, гармонізація на роботу, на те, щоб я знайшов роботу, гармонізація на переїзд, гармонізація, ну, на будь-яке питання, на здоров'я дитини, на своє здоров'я. Тобто будь-будь-яке питання ви можете писати, і я саме вам зроблю і відправлю туди енергію для вирішення цього питання на ось такій гармонізаційній квітковій колоді. Дивіться, якщо ви не хочете писати запит, тобто ви хочете, щоб тільки ви про нього знали, можете написати в коментарях, зробіть, будь ласка, гармонізацію по тому запиту, про який я думаю. І я так і направлю туди енергію, і будете знати тільки ви, на що пішла енергія. Також я кожному, кожному, хто напише коментар, я в рамках цієї консультації, в рамках цього подарунку поставлю очищення життєвого простору вашого і поставлю захист. Захист від негараздів, від будь-яких негараздів від сьогодні і на майбутнє. Тому користуйтеся можливістю, це моя вам така вдячність за лайки, за підписку. Діліться відео зі своїми друзями. Вони також можуть скористатися цим подарунком, якщо вони будуть лайкати, якщо вони підпишуться на мій канал. Кожен може скористатися цим подарунком. Я дам дві неділі на те, щоб написати коментарі, ваші запити. І через дві неділі я сяду, розберу і дам повноцінне відео з відповідями на ваші запити. І ще трішки хочу розповісти, чому це працює і як це працює. Гармонізаційна квіткова колода – це квіткова астрологічна колода. От Крім квіт, квіток, тут є ще планети. Тут є планети, тут є знаки зодіаку, тут є аспекти, тобто все, що є у нас в астрології, є в цій карті, плюс квіти. Чому вона працює на енергетичному рівні і допомагає? Вона працює тоді, коли от у вас в житті є ситуація, яку ви не можете вирішити, і ви б наче фізично її вирішуєте, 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 а вона не вирішується, а блок йде на енергетичному рівні. І тоді допомагає гармонізаційна колода, тому що вона прибирає цей блок, очищає від негативу і на енергетичному рівні розчищає для того, щоб ваша ситуація вирішилася якнайкраще для вас. Але це може бути не зовсім так, як ви хочете. Ну, якби шлях до вирішення ситуації може бути інший, але він, цей шлях буде кращий для вас, і гармонізаційна колода може це зробити. Вона може направити туди енергію на вирішення. Чому це працює? У нас є тваринний світ і є рослинний світ. І тваринний світ, він на одній шкалі, на, на, одно, на одному і тому ж енергетичному рівні, що наше фізичне тіло. А рослинний світ, він на одному ж і тому енергетичному рівні, що наша душа. І тому гармонізаційна колода і працює на енергетичному рівні. Квіти, рослинний світ допомагає очищити енергетичні блоки. Тому вона працює. Всі мої клієнти, які давно звертаються до мене за гармонізацією, отримали дуже круті позитивні результати. Особисто мій приклад є в тому, що від гармонізації народжуються дітки, коли батьки їх дуже давно чекають, і гармонізація в цьому допомагає. І багато, дуже багато різних подій було, в яких допомагала гармонізація. Допомагала вийти з коми пацієнтам, допомагала захистити воїнів Зе Се У. До речі, також, якщо потрібен захист, пишіть, не пишіть, можливо, якщо не хочете прізвище воїна, або пишіть. Також я це все буду робити. Тому ось така крута практика, такий подарунок від мене. Будь ласка, користуйтеся, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, вподобайки. І через дві неділі ви отримаєте особисту гармонізацію, плюс очищення і захист вашого життєвого простору. Обнімаю, всім бажаю гарного дня. Пока-пока.